Я вітаю усіх. Час новин на Першому міському і про все найголовніше розкажемо вже за мить. У студії працює Наталя Болдинська. Відносно мирна доба на Миколаївщині, чисельні обстріли Харківщини і постійний вогонь вздовж лінії зіткнення. Протистояння України російській збройній агресії триває 820-й день поспіль. На Донеччині за останню добу окупанти вбили одного мешканця Торецька та завдали поранення трьом цивільним у селищі Північне. Наразі відомо про руйнування адмінбудівлі, інфраструктурних об'єктів та житлових будинків. На Харківщині окупанти атакували транспортне підприємство. Щонайменше 6 осіб дістали поранення. Одна людина загинула. Крім того, через обстріли Золочева та Люботина травмовані 4 людини. Вранці 23 травня агресор 15 ракетами атакував Харків. Снаряди влучили в друкарню. За наявними даними, 7 людей загинули і принаймні 16 травмовані. На Сумщині впродовж ночі і ранку росіяни 4 рази гатили по прикордонних територіях. З мінометів ворог обстріляв Краснопільську, Есманську та Шалигінську громаду. Наслідки з'ясовуються.
Напрямки основних боїв не змінились. Це передусім Покровський та інші донецькі напрямки, також Куп'янський напрямок на Харківщині. Максимум уваги всьому прикордонню зараз, і не лише у Харківській області, але й також на Сумщині. Завдання для наших підрозділів, загалом для сил оборони теж незмінне. Ми маємо якнайбільше завдавати втрат окупанту.
В Запорізькій області під ударами окупантів за минулу добу опинились 7 населених пунктів. Правоохоронці зафіксували 15 звернень про пошкоджене майно цивільних. На Херсонщині через російську агресію травмувалися двоє людей. Вибухи лунали в житлових масивах. Також загарбники атакували промислове підприємство і ще одну стільникову вежу. На Миколаївщині вперше за тривалий час обстрілів не фіксувалося. Генштаб ЗСУ звітує, протягом минулої доби українські оборонці денацифікували понад 1300 російських окупантів, демілітаризували 71 одиницю автотранспорту, 45 безпілотників, 40 гармат, 27 броньовиків, 11 танків, один літак Су-25, крилату ракету і ворожий засіб ППО. Протягом доби зафіксували 143 бойових зіткнення. Успішно відбиті спроби ворожих штурмів на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Покровському, Курахівському, Времівському та Придніпровському напрямках. Сили оборони України за 820 днів зменшили ворожу орду на 355 літаків, 326 гелікоптерів, понад 10 тисяч безпілотників, 813 засобів ППО, понад 7 тисяч танків, більше 14 тисяч бойових броньованих машин, понад 12 тисяч гармат, більше тисячі РСЗВ, понад 17 тисяч одиниць автотранспорту, більше 2 тисяч крилатих ракет, 27 кораблів, одну субмарину і майже 498 тисяч солдат ворожої армії. Ніч без обстрілів та атак. Нічна пора доби минула для Дніпропетровської області напрочуд тихо. Втім, напередодні ворог не полишав спокою Нікопольський район, здійснив близько двох десятків атак з артилерії і дронами. Під вогнем опинились Нікополь, Покровська, Мирівська та Червоногригорівська громади. Пошкоджено двоповерховий житловий будинок, господарську споруду, адмінбудівлю, магазин, агрофірму, легкове авто, мікроавтобус, вантажівку та екскаватор. В Новомосковському районі є руйнування в 6 приватних домоволодіннях. Зачепило й автомобіль. У Дніпровському районі зафіксували приліт балістикою. Всюди, на щастя, без постраждалих. Третій пішов. Кривий Ріг продовжує підбивати підсумки культурно-благодійного марафону «ЄднаймосяЗарадиПеремоги 2.0». 22 травня військовим передали третій позашляховик, придбаний за кошти, зібрані під час акції «7 районів, 7 тижнів, 7 пікапів». Він відправився на підсилення частини А-1823. Як це було, бачив наш кореспондент Кузьма Шишкін.
Саме так, 22 травня на площі Гірницької слави зібралися десятки освітян, працівників культури, волонтерів, меценатів та небайдужих мешканців Інгулецького району, завдяки кому благодійний марафон «Єднаймося заради перемоги КР 2.0» досяг своєї мети. Серед інших, свій вагомий внесок зробили й колективи Палацу культури «Південний».
За цей час було проведено дуже багато різноманітних заходів. Це концерти, це майстер-класи, ігри, квест для дітей, тематичні вечори для ветеранів нашого Інгулецького району. І однією такою яскравою сторінкою нашого марафону був благодійний концерт народного вокального інструментального ансамблю «Фобос» «Українське сонце зійшло», на якому ми показали ще раз, наскільки ми, українці, сильна, незламна нація, наскільки ми об'єдналися і всі разом йдемо до нашої єдиної мети, нашої перемоги.
Інгулецький район став третім, який передав пікап військовим. Позашляховик відправиться на посилення військової частини А-1823.
Автівка на фронті – незамінний транспорт, який в умовах бездоріжжя допомагає перевозити боєприпаси та інші вантажі, швидко переміщуватися поміж позиціями, евакуйовувати людей. Також ними користуються мобільні вогневі групи, що нищать ворожі дрони.
Дуже допомагають нам в прийнятті складних рішень на місцях і позиціях, де виконуються завдання спеціальні. Ну, скажімо так, техніка, яка потребує Збройні сили. Дуже вдячні мешканцям нашого славетного міста, небайдужим волонтерським організаціям, Інгулецькому району за допомогу. Ну, дуже вдячні.
Головним організатором благодійного марафону виступила міська асоціація «Арт-культура» за підтримки Ради оборони Кривого Рогу.
Наш марафон «Єднаємось заради перемоги» стартував ще у лютому місяці. Тривав він 7 тижнів, завершили ми у квітні місяці. І от сьогодні за результатами нашого збору, а вдалося зібрати 5 мільйонів 874 тисячі. До збору долучились усі 7 районів нашого міста. Сьогодні ми саме зібрали усіх, хто приймав участь у марафоні у Інгулецькому районі, і вручаємо третій вже наш автомобіль.
Оскільки зібрана сума перевершила усі очікування, замість запланованих 7 пікапів військові отримують цілих 10 позашляховиків. Кузьма Шишкін, Іван Сергіїв, Перший міський.
Розвиток наукової думки та рішень для промисловості попри військовий стан в країні. На базі КНУ відбулась вже 21-ша за ліком міжнародна науково-технічна конференція «Розвиток промисловості та суспільства». Її учасниками стали більше 300 дослідників, третина з яких – це представники молодої генерації наукових співробітників. У своїх доповідях виступаючі презентували пропозиції щодо покращення роботи окремих етапів промислових підприємств для підвищення їх ефективності навіть за нинішніх важких для економіки часів. Слухали доповіді науковців і наші кореспонденти.
Перспективи розбудови синергетичних інтелектуальних систем енергоспоживання підприємств гірничо-металургійної галузі. Із науковою роботою з такою назвою перед учасниками 21-ї міжнародної науково-технічної конференції «Розвиток промисловості та суспільства» виступив доктор технічних наук Олег Сінчук. Війна не тільки не має стати на заваді розвитку наукової думки, а навпаки, послужити додатковим поштовхом для адаптації її до вимушених реалій сьогодення.
Наука не зупиняється і не повинна зупинятись, а навпаки, Робити свою роботу навіть з певною креативністю відносно тієї ситуації. Традиційно наша наукова конференція, вона дійсно дає можливість людям оцінити, що зроблено, побачити, що зробили колеги, намітити шляхи для подальшої реалізації своїх наукових досліджень в практику роботи.
Слід відзначити, що це перша за останні 4 роки науково-технічна конференція, яку провели в очному форматі. З 2020 року її проводили в режимі онлайн через коронавірусні обмеження, а потім і через повномасштабне російське вторгнення. Тому можливість наживо поспілкуватись та поділитись думками та нагальними питаннями безцінна.
Для всіх нас, науковців зі стажем, а також для молоді, це дійсно свято, що в такий непростий час є така змога зустрітися, обмінятися думками, визначити ті напрямки, які можливі зараз для відновлення, становлення нашого науково-технічного потенціалу. Ми знаємо, що складні часи пов'язані з логістикою, з збутом нашої основної продукції нашого регіону, гірничо-металургійної.
Цьогоріч 21-й науково-технічній конференції взяли участь більше 300 дослідників, які переймаються розвитком наукової думки та подальшим впровадженням на практиці, адже від цього залежить післявоєнне відновлення промислового та економічного потенціалу Кривбасу, Дніпропетровщини та України загалом.
Вища школа теж все робить для того, щоб створити можливість і підготувати майбутнє. Бо ми розуміємо, що без освіти немає майбутнього. Ми розуміємо і знаємо, що без наукових досягнень немає розвитку промисловості. А Кривий Ріг був, є і буде найпотужнішим в Україні промисловим містом.
Події присвятили до Дня науки. Її учасниками стали фахівці закладів вищої освіти, академічних, науково-дослідницьких та проєктних інститутів, промислових підприємств, міністерств, комітетів, а також міської влади. Кривий Ріг, будучи потужним центром гірничо-металургійної індустрії України, розширює горизонти міжнародної співпраці від локальних проєктів щодо підвищення якості освіти до масштабних п'ятирічних програм відновлення міста та району загальним кошторисом 50 мільйонів євро. І на цьому міська влада та Рада оборони міста зупинятись не збирається. Розвиток міжнародного партнерства та залучення іноземних інвестицій є одним із пріоритетних напрямків їх діяльності. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.
Саксаганський айстопер для юних криворіжців влаштували інтелектуальні змагання. 23 травня на молодіжному інтелект-батлі старшокласники району демонстрували знання історичних, географічних та інших наук про нашу країну. До участі у заході доєднались 5 команд із Криворізького природничо-наукового ліцею та ліцеїв номер 119, 113, 107, а також «Лідер» та «Імпульс». Дізнавались більше про конкурси та учасників наша Анастасія Костенюк.
Позмагалися в обізнаності. В укритті Криворізької гімназії номер 122 для здобувачів освіти ліцеїв Саксаганського району пройшов інтелект-батл «Саксаганський айстопер». Серед учасників і Лев, капітан команди «Лідер». Ділиться, для його команди подібні змагання – це своєрідний спосіб поспілкуватися наживо з однолітками та дізнатися ще більше про рідну країну.
Дуже позитивно. Готувалися, ну, приблизно дуже якісно. Дуже якісно. Командна гра, командне тренування, командне змагання. Ну, приблизно, як експерти, ми всі українці, ми всі знаємо, що головні факти, головні інформації про нашу неньку. Це, безумовно, підвищує патріотичний рівень і покращує якість навчання, покращує настрій.
Правила ж інтелектуального батлу дуже прості. Впродовж 4 конкурсів раундів учасники за визначений час мали дати відповідь на запитання. За кожну правильну гравці отримували 1 бал. Впродовж змагань учні 10-11 класів мали показати свою обізнаність та креативність у конкурсах «Хто я?», «Правда чи брехня?», «Представлення» та «Карта України».
Я існую в реальності. Я живий? Ні. Я не живий, добре. Я фізичний об'єкт. Мене можна потрогати. Я маю колір. Я знаходжусь в рідкому агрегатному стані. Я знаходжусь в твердому агрегатному стані. Я існую на вулиці.
Головна мета заходу – надати молоді більше можливостей для живого спілкування, водночас відволікти від тяжких реалій воєнного часу. Крім того, піднести історію України цікаво. Загалом участь у батлі взяло 25 учасників, які сформували 5 команд, відповідно по 5 осіб у кожній. А саме ліцеї номер 119, 113, 35 «Імпульс», 107 «Лідер» та «Природничо-науковий». Утворили команди відповідно «Рушійний прогрес», «Альянс», «Геогенії», «Лідер» та «Мисливці за перемогою».
Дуже важливо, бо ми зараз перебуваємо, да, в повномасштабній війні, і хочеться, щоб наша молодь більше знала, обізнана була про наші обряди українські, звичаї. Хочеться їм, звісно, це донести.
І в такій ігровій формі їм довести це. Взагалі це молодь наше сьогодення. Хочемо, щоб наша молодь розвивалась і була активна, брала участь у певних заходах.
За результатами змагань усі учасники отримали караваї від громадської організації «Долонька добра» та пам'ятні грамоти. А команду переможців «Альянс» Криворізького ліцею номер 113 нагородили статуеткою та сертифікатами на відвідування фан-парку. Анастасія Костенюк, Сергій Філоненко, Перший міський.
Турбота про безпритульних тварин як хобі. В одному з житлових кварталів Саксаганського району сестри-школярки піклуються про безхатніх котів та собак. Більше року ледь не щодня дівчинки розносять їжу для півсотні тварин, які мешкають у сусідніх подвір'ях. Створили свою спільноту і навіть співпрацюють з іншими благодійниками, які опікуються чотирилапами. Більше про них розповість мій колега Кузьма Шишкін.
Саме так, із гарним настроєм, торбинкою смаколиків та водою ледь не щодня на свої прогулянки виходять сестри зооволонтерки Аня та Катя. Звичайним дитячим забавкам вони у своєму віці надають перевагу піклуванню про братів наших менших і займаються цим не один рік.
Ми захотіли разом допомагати тваринам і почали ми це в січні 2023 року. Я хочу, щоб нам допомагало більше людей та допомагали тваринам разом з нами.
Підопічні дівчат – безхатні коти та песики. Загалом зо півсотні хвостатих, більшість з яких вони вже знають поіменно. Серйозно займатися волонтерством діти почали, надихнувшись прикладом інших захисників тварин, чиї відео бачили у інтернеті. Відтоді дівчинки відкрили свої сторінки у соцмережах, а також почали взаємодіяти із однодумцями та благодійниками, відвідують притулки для тварин і не тільки.
Я вирішила сходити в притулок з мамою і з сестрою, і я знайшла номер власниці притулку та подзвонила їй, созвонилася з нею. Ми принесли їм корм, були там з котиками, з собачками. Ми сходили в той притулок два рази, потім я подумала, може, коли виросту, теж зроблю свій притулок. Ще ми допомагаємо різним волонтерам, пересилаємо їм посилки, також і нам допомагають.
Піклування та любов до чотирилапих – це сімейне, розповідає мама зооволонтерок Аліна. Впродовж кількох років родина мешкала у селі, де діти зростали у оточенні тварин. Тож не дивується, що Катя та Аня обожнюють пухнастиків. За можливості підтримує доньок у їхньому захопленні.
Зазвичай, як діти там просять кишенькові гроші там, на морозиво, ще на якісь дрібниці. Мені малі дзвонять, телефонують: мам, можна там гроші взяти? Я говорю, ну беріть, для чого? Нам треба корма підкупити. <laughs> Тобто кожен вихід їх там десь на прогулянку якийсь, це Вони брали кошти, купували і підгодовували тваринок. Звичайно, підтримую. На вихідному, коли в мене є час, я ходжу з ними, також ми разом.
Як і велика кількість благодійників, зооволонтерки займаються своєю діяльністю власним коштом та за рахунок донатів. Їхні реквізити та звіти про надану допомогу можна дізнатися на сторінці, посилання на яку ви можете знайти на ваших екранах. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.
Розкрити красу об'єктів старовини через сучасну призму. Це про виставковий проєкт «Артефакти», що днями презентували в місті. Автор робіт – криворізький митець Микита Грудів. Він займається гравюрою на склі та перетворює його на справжні витвори мистецтва. Під час виставки перформансу, що проходила майже в суцільній темряві, виступали актори, а унікальні роботи для більшого ефекту підсвічували кольоровими ліхтарями. Поринув у містичну атмосферу і наш Антон Чекаль.
Ювелірна точність і титанічні зусилля, що переносять людину на тисячі років назад. Саме так можна описати роботи криворізького митця Микити Грудєва. Назва виставкового проєкту, що презентували у Кривбасі, «Артефакти», говорить сама за себе. Телепортувалася у минуле разом з іншими десятками криворіжців, зокрема і Влада. 19-річна містянка професійно займається хореографією. Відтак, як каже сама дівчина, з мистецтвом на «ти». Опісля відвідування перформансу та презентації унікальних гравюр відвідувачка ділиться з нами своїми враженнями.
Це просто неймовірно, це дуже гарно. Я б, мабуть, хотіла б повернутися на той момент, коли я не бачила, і повторно все ще це раз передивитися.
Виставка проходила у темному приміщенні картинної галереї ArtCraft Oil. Криворіжців, що бажали побачити виставковий проєкт, поділили на декілька груп. Відтак поціновувачі сучасного мистецтва майже повністю у пітьмі добралися до головної локації, де на них очікував тематичний перформанс. Режисером дійства став Павло Осіков, керівник театру одного актора «Аве». Митець каже, під час перформансу кожен відвідувач побачене буде інтерпретувати по-своєму.
Основний режисерський задум – показати, що на мистецтво можна дивитись з різних сторін під різним ракурсом. Ми хочемо, щоб люди не тільки дивились мистецтво, ми хочемо їх заохочити його сприймати і відчувати. А, як кажуть, у темряві відкриваються всі інші відчуття, тобто посилюються.
Під час виставки перформансу криворіжці могли побачити 8 унікальних гравюр Микити Грудєва. Від першої масштабної роботи митця, а саме скіфської пекторалі, яку він створив у 2019 році, до нещодавно зроблених, як от Натараджа, що дослівно перекладається як богиня танцю, та маски Агамемнона, поховальної маски напівлегендарного царя.
До слова, унікальна техніка створення гравюр на склі вимагає чималого професіоналізму та хірургічної точності, адже замість звичних пензлів чи олівців митець використовує алмазний різак. Тож, як каже сам Микита Грудєв, це мистецтво помилок не пробачає. Утім, під час роботи над однією з останніх робіт, а саме Натараджа, рука майстра здригнулася під час чергової ракетної атаки ворога. Відтак, своєрідний слід війни залишився на цій гравюрі.
Я дуже сильно поглинаюся, концентруюся, та іноді якийсь там шоріх, він може мене, ну, так немножко налякати, тому що я весь у справі. Та була повітряна тривога, трохи було відчинене вікно, тож, ну, звуки були більш гучними, коли відчинене вікно. І десь був там якийсь то лі збили, то лі приліт, я не знаю.
Зазначу, для створення роботи у стилі гравірування на склі потрібно мінімум півроку. Скажімо, аби завершити масштабні експонати, як от і презентовані, з нанесенням візерунка на одній чи двох сторонах скла, тривалість створення картини збільшується до декількох років. За словами Світлани Ткаченко, кураторки виставки та співвласниці картинної галереї ArtCraft Oil, під час зрежисованого перформансу акторами стали і самі відвідувачі.
І акторами будуть не тільки актори, акторами будуть і гравюри, акторами буде сам митець, акторами будуть і наші глядачі. Це такий буде перформанс у темряві, тому що гравюри, вони мають унікальну підсвітку. Це таке, знаєте, відображення часу. Раніше робили просто гравюри, гравіювали і все. А наразі ви побачите кольорову підсвітку, тобто кожна гравюра має свій колір, колір свого артефакту.
Гравюри криворізького митця Микити Грудєва мали змогу вже побачити і в інших куточках України, як от в Івано-Франківському історичному музеї імені Степана Бандери. Далі виставка попрямує до Дніпропетровського та Чернівецького художніх музеїв. Тож висновок один: як бачимо, Кривий Ріг має чим пишатися, і українська творчість заслуговує на визнання. Антон Чекаль, Сергій Філоненко, Перший міський.
Таким побачили цей день кореспонденти Першого міського. Я дякую за увагу. Бережіть себе і до зустрічі на головному телеканалі міста.